Кобзареві вже минуло два століття, як ти народився. В нашій пам'яті назавжди кобзарем лишився.
Хоч давно тебе немає, та не забувать, на честь тебе місто Ісія скоро називають.
Глянь, Тарасе, подивися на нашу країну, на нашу вільну, незалежну, рідну Україну.
Ти, Тарасе, завжди з нами і усім народом. Ми пишаємось тобою і козацьким родом.
І про тебе пам'ятаєм, і лани, і кручі, і пірожко України нас Дніпром могучий.
Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було.
І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти вільні від ярма, що з неволі, що у нашу хату прийшов з мечем, згинув від меча.
Пророчний голос Кобзаря, з часів далеких і донині, про волю, волю співа, про, про білі щастя України.
Ім'я Тарасове святе в молитву пісню переллється, та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.